Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні ми разом з волонтерами нашого фонду в Херсоні. І цими днями розпочали також нову ініціативу саме для сіл Херсонщини спільно з отцем настоятелем парафії Пресвятого Серця Ісуса, отцем Максимом Падлевським. Це ініціатива «Питна вода». Питна вода для тих сіл і місцевості або там, де її немає, або там, де вона абсолютно непридатна до вжитку.
Село Богданівка. Перекачуємо водичку. Ось в цю діжку.
Отець відвозив воду в село Богданівка, де воду завозиться раз на місяць. Люди отримують по три пляшки п'ятилітрові води. Цього мало. Також інші місцевості, які конче потребують води. Ми дякуємо всім тим, хто нас підтримує. Якщо маєте таку можливість, також допоможіть нам. Будемо розвивати цю ініціативу, щоб якнайбільше людей отримували чисту, якісну, добру, смачну воду. Що саме головне. Дякую всім, хто якось в цей час був поруч, особливо Володимиру Вєкшину, який також допоміг з обладнанням, всім волонтерам на місці, всім тим, хто також поруч. Хай Бог вас благословить і мирного вам неба.